Всім привіт! Ви на каналі Гуцул І сьогодні у нас буде друга частина Lego test crash. Е, якщо ви не бачили першу частину, то, будь ласка, обов'язково подивіться, вона дуже цікава. Сьогодні ми будемо розбивати ось такі Lego автомобілі. Перший у нас на черзі автобус, далі ось такий спортивний Range Rover, ось такий тракторець і ось така фура з причепом. Ну, в цілому, отак виглядають наші автомобілі, які ся будуть розбивати в цілому. Тому переходимо к самому тест-крашу. Але спочатку я вам скажу дещо. Знаєте, в першій частині тест-краша е, об цю стіну машини ударялися. Коли в них залітала ось цей рамповий автомобіль, то о, вони мало з того ударялися. Тобто мало з того автомобіль їх розбирав, то ще вони плюс у стіну пекнулися, і тому вони просто розліталися на шматочку. Тому я планую покласти туди якесь м'яке покривало або одіяло, щось таке. Ну, це зараз ви все побачите. Що, ну, що ж, нумо робити тест краш. Так, в цілому виглядає отак наше, наше покривало. В цілому, надіюсь, тест краш не буде такий жорстокий, як у першому відео, але, ну, подивимось, як там буде. Що ж, ну, почнемо наш тест краш. Ось наш перший тест краш. Ого, це було класно. Да, фура просто розлетілася, прицеп потаяв у одіялі. Ну, я так бачу, що реально ушкодження давно були такі, що це просто треш, а тепер такі вже більш-менші ушкодження, так що переходимо до другого тест-крашу. Тепер другий тест-краш. Що це було? Нічого собі, я в шоці. Цей трактор навіть від удара стіни видержав. Я не думав, що він настільки міцний. Да, якісний набор. Бо це не саморобний, це е, наборний. В цілому, дуже якісно. Один ковш відповів, що це просто рекорд по тест-крашу. Ну, оцініть цей тест-краш в коментарях. А ми йдемо далі. Тепер третій тест-краш. Да. Я думав, що щось епічніше буде. А тут таке. Ні, це наборні якісь лего міцніші за мої самороб... саморобчі. Ех. Ладно, переходимо далі. Тепер останній фінальний тест-краш. Я тут вирішив, що буде без покривала, тому що я побачив, що такі два набори видержали. Я думаю, що цьому менше пощастить. Що ж, поїхали.
Да. Знову, знову, знову і те саме. Ну, тут хоча б колеса, колесо випало, кри, дах, двері, бокові сісі. В цілому лобовуха разом із половину дахом. В принципі, отак от летіла. Ну, в цілому, я думаю, що на сьогодні досить test crash у. Всім дякую за перегляд. Е, Гарного вам вечора або дня. Всім до побачення!